Вітаю вас на каналі Вінавто. Хочете магнітолу з великим дисплеєм, а в торпеду заходить тільки один дін? Так не проблема. Ми вміємо впихувати невпихуване, без мила. До біса жарти. Зустрічайте серію магнітол від українського бренду Torssen ем у сто два, сто три та сто чотири. Посадочне місце один дін, а фейс аж десять дюймів. Кут нахилу та повороту регулюється. Також є зміщення по висоті. Тому е, перелік авто, де магнітола буде виглядати ергономічно, досить великий. Але все ж таки, перед тим, як кидати нам передплату, пришліть нам марку, модель та рік автомобіля і фото торпеди, і наші хлопці підберуть вам дроти підключення та канбас-адаптер за необхідності, щоб магнітола добре розуміла ваш автомобіль. Також в комплекті йде базовий набір. Давайте поглянемо. Так, подивимось, що тут всередині. Стандартний комплект. Іде так, аукси, картрідер для сім-карти, кабель живлення, три ю ес бі, кабельочок для камери, джі пі ес-антена, чотири джі антена. До речі, виносний мікрофон відразу в комплекті, аукси і монтажні пластини. І детальніше по характеристикам давайте вже на стенді. десять дюймів кью лед дисплей з антибліковим покриттям з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Так виглядає домашній екран. Зліва меню керування, зручні віджети, радіо, музика, найбільш часто використовувані додатки можна налаштувати, а також основний віджет, тут ви можете розмістити там YouTube або джі пі ес-навігацію. Для моделі ем у сто два йде вісьмиядерний Unisoc ес сі дев'яносто вісім шістдесят три з частотою один і шість гігагерца, а для ем у сто три та сто чотири, як у нас на стенді, йде ю і сімдесят вісім шістдесят два з частотою два гігагерци. Перевіряємо, ось він є. Так, Android дванадцять, до речі. По оперативній та вбудованій пам'яті два гігабайти для сто другої, три гігабайти для сто третьої та, відповідно, чотири для сто четвертої. Вбудованої по тридцять два гігабайти для сто другої та сто третьої і шістдесят чотири гігабайти для сто четвертої моделі. Далі пішли все одне й те ж саме для всіх трьох магнітол.
Wi-Fi, Bluetooth п'ять нуль, вбудований L T E модуль, бездротовий CarPlay та Android Auto, підтримка камер переднього та заднього огляду будь-яких форматів та підтримка штатних функцій авто. Радіочіп сімдесят сім нуль вісім, звуковий процесор, е, T D A, звуковий підсилювач T D A сімдесят вісім п'ятдесят один, широкополосний еквалайзер, на-, налаштування звукового поля, е, звукові затримки, підсилення басів та фільтр басів. Е, також є цікава функція голосового керування. Е, помічник завжди вас слухає та слухняно виконує ваші команди. Ось так це працює. Запустіть YouTube. Включіть YouTube. Включіть навігацію. Все заради безпеки та комфорту. Ну а ми робимо все для того, щоб ви підписувались, ставили лайки і могли обирати магнітолу, яка найкраще підійде саме для вас. Ну а також отримали бонус на встановлення.